2010 рік. Ну, правда, ситуація була досить складною, враховуючи час прийняття і ті колізії, але однозначно ми будемо значить, вносити свої коментарі, пропозиції і добиватися того, щоб було, ну, процес прийняття обласного бюджету був максимально прозорий. І ну, наразі, що мене тішить, що є розуміння серед частини депутатів обласної ради про те, що це повинно бути. Ну і, власне, ну, це питання, той проект, який ми зараз пропонуємо, про розробку порядку публічного звітування про використання коштів головними розпорядниками бюджету, це теж, скажімо, наша ідея і наш внесок про те, щоб коли насправді таке положення досить полегшить працю чи роботу депутатам обласної ради.